З Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав: «Я пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же і той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить вовка, що наближається, кидає овець і втікає, а вовк хапає їх і розполохує. Наймит утікає, адже він наймит, і немає йому діла до овець. Я пастир добрий, і я знаю своїх, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і кладу свою душу за овець. Я маю і інших овець, які не з цієї кошари. Тож мені треба і їх привести. Вони почують мій голос, і буде одна отара і один пастир. Саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу, аби знову прийняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу маю її віддати і владу маю її прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця». Христос Воскрес! Четверта неділя Великодня, за традицією, неділя доброго пастиря. Бо цієї неділі читаємо Євангеліє від Йоанна, яке розповідає нам про промову Ісуса, в якій Він сам себе називає таким добрим пастирем. Бога з давен-давна називали пастирем Ізраїля. Бог сам в добу суддів вів свій народ, потім провадив його через царів. І як пастир Старого Завіту Бог являв себе дуже суворим і вимогливим. В пророцтвах Старого Завіту говориться про те, що Господь має очистити свою отару. І так справді сталося. Ізраїль був розпорошений.
Юдеї були вигнані з Єрусалима у Вавилон. Залишився лише остаток Ізраїля. І над цим малим стадом Господь також чував, щоби з цього стада можна було почути по всьому світі благу звістку про Його спасіння. Сам Ісус також звертається до своїх учнів і говорить їм: не бійтеся, мале стадо, тому що Він сам є тим, який вивів колись свій народ із Єгипту, Він сам є тим, <clears throat> який дарував неодноразово своєму народу перемогу, але також і тим, який карав свій народ. Зараз же Господь говорить про себе як про доброго пастиря, якому залежить на кожній людині. Говорить про себе як про доброго пастиря, котрому залежить на усіх тих, кого дає йому Отець, який готовий, і не тільки готовий, а віддає за цих своїх людей, за цих своїх овець своє життя. Він пастир добрий, бо він вже не стільки веде народ до обіцяної землі, щоби зайняти Ханаан і вигнати нечестивих. Не тільки добрий пастир, який проводить свій народ через горнило випробувань, щоби <coughs> святий остаток став достойний того, щоби до нього прийшов Месія. Але він вже той, який говорить про себе, що кожну людину намагається шукати, що кожну людину намагається знайти, що кожну людину прагне на своїх плечах принести до спасіння, принести до тої отари, яка вже зібрана частково у Царстві Небесному. Господь навіть іде на хрест, щоби принаймні там одного розбійника прийняти до раю.
Господь говорить ці слова, які ми чуємо, про те, що йому залежить на вівцях, навіть всупереч, в лапках, тому страшному суду, на якому вівці будуть розділені на праву і на ліву сторону. Бо насправді Господь прагне, щоби всі потрапили на праву сторону. Він добрий пастир, тому що не тільки прагне цього, а й робить все для цього. Бо що більше він міг би зробити, як не віддати своє життя.